Привіт, народ! Отримала два намистечка на переробку. Ну, тут зовсім маленьке таке замовлення. Ось таке <clears throat> намистечко. Воно геть при шиї. Його треба трошечки збільшити по довжині і замінити застібочку на якусь трошки кращечку. Ось таке намистечко. І ще одне, воно розірвалось. Тут такі намистини по типу котяче око. Теж треба його зібрати докупи і поставити замочок. І зробити трошки довше, аніж воно було. Все, приступаю до роботи, що вийде, покажу. Отже, перше намистечко готове. Тут я замінила застібку на таку з гарної фурнітури якісну. І між кожними трьома намистинками поставила ще намистинку металеву, теж гарної якості. За рахунок цих металевих намистинок намисто подовжується. От, ну і це ще й естетично гарно. Я його нанизала на чотири ниточки, воно буде міцне, хоч і нитки чотири, воно пластичне, не дубове. Тут все гарно. Ниточка нейлонова. Отаке перше намистечко. І друге намистечко теж. Тут аналогічний випадок. Застібка якісна і ланцюжок-подовжувач обов'язково, тому що, ну, якби регулювати довжину. І тут я вже поставила гематит. Ось такий кубиками гарненький, недавно отримала. Подивіться, як гарно він сюди пасує. Тут намистинок, от якби було малувато, коли я їх почала, вони ж тут ідуть від меншої до більшої, і коли їх почала розкладати, щоб так же ж і нанизати в порядку в такому до зменшення, я побачила, що декілька загублено. Ну і прийшлось мені отакі видумувати конфігурації із гематиту. Ось так, а ну, покажися гарно. Ось такі кубики. Намистинки самі підсвічують гарно. Ну, прям таке вийшло, як з ювелірного магазину. Теж на чотири ниточки одягнене, міцненьке буде. Я думаю, власниця буде задоволена.